Одразу, не питаючи нічого, без розбору. От, і без свідомості вже закинули. Ну,
А скільки людей вас било? Скільки?
Я не бачив. У мене одразу заплило око, і в свідомості я був не дуже довго, якщо чесно.
Это 20 числа было, да?
Так.
А тогда вы просто да.
А причину затримання вам пояснили?
Ні, звичайно, ніхто не представився, ніяк не пояснили причину.
Ну, це ви йшли з.
Як це було?
Можете розказати, от ви йшли, на вас накинулося одразу багато міліціонерів. Чи як це було? Докладніше можете розказати?
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, мені просто, ну, відбило голову.
Ну, перед тим подією, ви пам'ятаєте, що відбувалося?
Так, я зайшов на Грушевського. Я пам'ятаю, що там були вибухи постійно. Пам'ятаю протестуючі, газ, а потім Бог його знає.
А ви на Грушевського чому прийшли?
Я прийшов подивитися.
Це було перший раз?